Починаю сезон щеплення. Починаю з кісточкових. Вчора зрізав живці черешні на замовлення у клієнтки. І маю таку проблему. Стара вишня, дуже багато вишняку, дочекався плодів геть ніякі, тому перещеплюю. Там вже 4 дерева перещепив на вишню, а тут хочу нащепити черешню. Для цього вибираю, щоб чим більше був стовбур, тому що черешня обганяє в рості вишню. Готую дерево до перещеплення за допомогою акумуляторної пилки. Різ виходить рваний після акумуляторної, тому не підходить. Звичайною ручною, якісною буду робити кінцевий зріз вже під щеплення нижче. Хоча різ нормальний. Зачищу ножом і буду робити щеплення. Зачистив край, зрізав бахрому цю. Починаю готувати живці. Живці треба брати з середньої третини пагонів. Низ і верх не використовується. Роблю косий зріз одинарний. Почищаю з зворотньої сторони і почищаю боковушки. Хтось знімає цю кору. Ну, я не знімаю і не бачу різниці. Раз, два, три. Ну, три брунічки мені достатньо. Кладу в воду. На рахунок, скільки живців забивати. Ну, я притримуюсь правила, щоб сірниковий коробок між живцями лягав, то ну, таку відстань. Ну, на такий розмір 3, можна навіть і 4. Вони не обов'язково, що всі підуть в ріст. З часом я залишу тільки найкращий. Роблю такий надріз і зверху відділяю кору. Ну, ніби як конвертик. Відділив трошки, не до самого кінця. Беру живець підготовлений, вставляю і забиваю. Притримую його, щоб він не вийшов і не порвав кору. Значить, забиваю до місця зрізу з обратної сторони. Все, живець на місці. Зараз ще два прищеплю і заб'ю туди і буду показувати, що далі роблю. Живчика стоять на місці, тримаються добре. Обтягую це все плівочкою. Будь-яку можна використовувати, стреч-плівку купити, нарізати. Або якусь професійну. Ну, я в основному використовую японську, це не японська, це якась інша, тому що ну, жалко стільки японської мотати, вона дійсно дорога. Але з японською не треба ніяких вузлів. З усіма іншими треба подумати, як ці вузлики зробити.
Роблю вузлика таким чином. Плівкою обмотану, страховочну тримає. Беру свою щіточку, беру мастику для холодного щеплення і старанно закриваю повністю всі місця, весь цей пеньочок. Накладую, не жалію. Наноситься вона, як бачите, дуже швиденько. Закриває всі щілини. Ну, такої баночки я доволі багато роблю і на замовлення, і собі щеплення. Ну, це минулого року почав. Відкрив, в нормальному стані вона через рік. Як бачите, не висохла нічого. І готова до використання. Верхушечки так само закрив. Всі ці щілини, щоб вода туди не попадала. За 15-20 хвилин вона застигає, ця мастика, і стає настільки міцною, ну, як деревина. Реально. Все, щеплення я завершив. Пакет я надіваю лише, щоб зберегти бруньки від довгоносиків. А так, в принципі, не бачу потреби. Все, дякую за увагу. Щеплення закінчено. Далі буду робити на інших деревах, теж покажу. Дякую.